Григорій Гусейнов – український письменник, журналіст, редактор літературного часопису «Кур'єр Кривбасу», член Спілки письменників України та власник найвищої державної нагороди в області письменництва – Шевченківської премії. Побувавши в Нікополі, він зустрівся зі студентами та розповів про сьогодення та майбутнє української літератури. На цій ниві вся надія на жінок.
На мій погляд, такий жорсткий, то все майбутнє молодої нашої української літератури ще попереду. Сьогодні таких імен, що вже стало, вони є, немає. Єдине, що я точно вам скажу за тенденцією. Тенденція така, що росте потужно жіноча література у нас. Жінки набагато сильніші, як письменниці сьогодні в Україні, молоді жінки, ніж чоловіки. Оце точно. Оце точно, і я дуже цього тішуся, тому що все починається в цьому житті з жінки. Якщо воно так, значить у нас є майбутнє.
Григорій Гусейнов у своєму восьмитомнику «Господні зерна» згадував і Нікопольщину. Своїми спогадами про наш край, яким він був у довоєнні роки, з письменником поділився Петро Біба, який багато часу відпрацював журналістом у Нікополі.
Там, де був етюд про приїзд сюди Володимира Сосюри, як вони ходили парком, там, пили газовану воду, як ходили до директора, щось тут будувалося, якийсь там завод, і ходили до того директора, тому що Сосюра приїхав голий і босий, і треба було хоча б на, на їжу йому щось. Там є спогад про те, як приїжджав після війни Олесь Гончар, і він у нього поселився, і тиждень він прожив, як в раю. Вони їздили на Капулівку, їздили скрізь, де тільки можна було повезти Олеся Терентьєвича. І потім я згадки про поїздку на Нікопольщину знайшов в щоденниках Олеся Терентьєвича. Він згадує про те, як сюди приїжджав Борис Антоненко-Давидович.
Про все це Григорій Джамалович розповів студентам та відповів на їх питання. А за найцікавіші питання дарував книжки та часопис «Кур'єр Кривбасу». Побувала на зустрічах з письменником і молода поетеса з Києва Яна Шамрій. Вона готує до видавництва дві збірки і привезла кілька віршів, щоб Григорій Гусейнов їх оцінив.
Жахом серце охопило, думи мозок виїдають. Як нагодувати сина, коли їжу відбирають? Як сказати, щоб тримався? Як сказати, щоб не плакав? Як сказати, що зостався без сестер він і без тата? День пройшов, ми протримались. Ніч іде, мені тривожно, знову я в душі вагаюсь, що прожити завтра зможем. День, неначе рік минає, тягнеться. Ми хочем жити, людей з десять в день вмирає, більше нікому тужити. Вже в селі тепер нелюдно, вже ніхто не привітає, лишень тихо і похмуро вулицями смерть гуляє.
Цей вірш про Голодомор отримав схвальну оцінку від письменника. Він навіть запропонував поетесі друкуватись у «Кур'єрі Кривбасу». Щодо задумок на майбутнє, Григорій Гусейнов розповів, що до кінця дві тисячі дванадцятого року будуть готові до друку два томи документальних повістей з історіями різних людей.